Дядько Олег, чи може один циліндр зіпсувати роботу всього мотора?
Звичайно, що може. Він і зіпсує, якщо не буде працювати. Коли форсунка розпилювач буде лити, буде перерозхід пального, у вас просто обгорить клапан, згорить поршень. Буде відповідний стук, більша нагрузка, буде нагрузка, йде в нас на колінвал, на поршньовий палець, просто його розіб'є. Питання тільки часу. Ну і з другого боку, роботу зразу буде видно, буде дим, буде вібрація, буде стукіт. Так воно ж, знаєте, просто так воно і буває, це вже критично. В електронних системах вприску ви не завжди відчуєте несправність форсунки. Коли вже ви її відчуваєте, димить, то це вже називаємо по-простому. Тут вже терміново треба приймати рішення, може бути вже навіть і запізно. Через то ми так оголошуємо. Сьогодні особливо багато що наголошуємо на діагностиці автомобіля. Вивчайте, перевіряйте, знаєте що, робіть профілактику. А по поводу по присадочках, ви бачили, от, два автомобілі, залиті були присадочки для промивки. Ефект колосальний. Секція вийшла з ладу, механізми всі практично треба ролики, кулачкову шайбу все треба міняти. Ось вам результат промивки паливної системи. Якщо ви вже її промиваєте профілактично, вивчіть, яка структура, який характер, яка її основа. І дотримуйтесь самої концентрації. Не факт, що ви влєте більше присадочки, як є там на 20, на 40 літрів, а ви влєте її на 10 літрів, щоб отримати кращий ефект. Ефект буде зворотній. Дотримуйтеся пропорцій, особливо з присадочками. Думайте, чи варто вам їх використовувати. І ще раз, завжди повторюю два рази, щоб дійшло. Чи буде від цього вам ефект, якого ви очікуєте? Чи у вас буде ефект просто по кошельку вашому, що він стане тоншим? Рішення за вами.